Ви мріяли про квіти від гарного чоловіка.
<laughs> Ну, це так.
Так?
Ну, мріяла б ще квіти так мати.
Готові їх отримати?
Готова.
І не просто від чоловіка, а від чоловіка, якого знає вся Україна.
Ого. Ого. Нічого собі.
Дивіться зараз ось туди, на сцену. Дивіться.
Ага.
Вітаю всіх.
<laughs>
Радий бачити. Вітаю.
Вітаю, вітаю. Вау.
Ірина, вітаю вас. Анна, добрий вечір.
Вітаю.
Я радий дуже з вами познайомитись, вас побачити. Прекрасно виглядаєте. Ці квіти для вас.
Дякую вам.
Дякую вам неймовірно за все, що ви робите, робили і продовжуєте робити.
Дякую.
Я вам бажаю міцного здоров'я, жіночого справжнього щастя поруч з людьми, які вас дійсно люблять. Я вас міцно-міцно обіймаю. Ви, правда, для всього світу стали прикладом е, хоробрості, стійкості, сили духу.
Дякую.